Дід прийшов, а ми не ждали.
Прийшов.
А він мені гостинці приніс. І як же ж я кажу, давай.
А ти рада?
Кажу, що?
Рада?
Ох і рада, ой.
А ти ж казала, а чого ти прийшов?
Було б ще полазить трохи.
Наче я в гості прийшов.
Було б ще трошки полазить.
А, ну, на тобі собі.
Ми вас не ждали. Ой, це якоїсь гадості приніс.
Дюшес.
<laughs>
Попробую. Бо гляди той.
Да.
Да.
Гляди, хороше щось.
Газіровочку.
Так.
А це ось твій порошок стиральний.
Та це ж поганий.
Ну, який був, такий і був.
Українська справжня.
Попробуй, казали, хороше.
Да.
Да. Це Алка казала мені дай ручної хороший.
Да.
Да.
Ну, дивись, дід. Хай тільки не буде воно стиратися.
Тут справжня. О, правильний порошок, а то пише якась пудра. Вона мені нужна.
Тю.
Пудра, через що я її.
Хороша то пудра була.
Ну.
Що то таке? Ну показуй.
А це тобі ось о зебра.
Зебра.
Кенійська. Йо таке.
Канійська зебра, морозиво. І стільки ж це тут його грам, мульок, грамульок.
Де? Не знаю, пів кіла буде.
Без гамоно. А. І де та найдіть мені, де воно пишеться.
Так сюди дивись, там десь 500 грам.
А, 500 грам. Всього на всього.
Все, хватить.
Дід пошкодничав.
Що?
Пожалкував. А це що?
І оце ті печення до чаю.
Ой, які хороші коржички.
Ну ти, да, слава Богу, понравилось.
Та не сильно понравилось, бо я ще не пробувала. Ну так їх перемастили гарно.
Ну, то головне, що по вас те.
Да. А я греблася там у городі.
Ну, а це твій чек.
Для чого? Для чого?
Для отчота.
Це все, що ти потратив.
Да. І то, це я взяв на карточку, а це без карточки. Це ті так. От діда сюрприз.
Ага. От зайця.
Да.
От зайчика. Дід би й не додумався, якби не зайчик.
Та да.
Ох і дід.
Все.
І що з ним робити мені тепер?
Їж, пий, стирай.
Та да, пригощатися можна. Стирати можна.
Да.
Та ти хочеш, щоб я зайнята весь час було.
Стирай, їж, пий.
Диви, як я пальці ось аж зелені.
А що ти робила нині?
Де і під нігтями зелене.
А що ж ти не виробила?
Помідори щупала і підв'язувала.
А, то а ложечки?
Боже, які в мене руки.
Там ложечки. Ну тепер щіточкою.
Ай-яй-яй-яй-яй, а ти хочеш, щоб я їх показувала.
Чик-чик-чик. То не показуй. Мене й то чистіше.
То ж <laughs> у тебе, а мене не вспіла й помить.
Бач?
Ох, і дід.
Хе-хе.
Пригнався і каже, давай я тобі щось приніс.
Да, от зайця приніс тобі сметану.
Да, хотів позадаватися так сильно, що він такий хороший, зробив вигляд, що він такий хороший.
А що ж те, поганий дід чи що?
Ох, і дід, усім дідам дід. Ой, горе, з таким дідом.
Так, ну ладно тоді. Усім смачного, да?
Да.
Ти ще щось хочеш мені дати?
О, то дам потом.
Коли?
А що ти щас хочеш?
Дід щось ще не дає, заховав, а потом дам.
Я хотів потом, я можу і щас дати.
Ну, даси потом, хорошо, це, мабуть, щось це секретне, да?
Ну, то чого секрет? Це скоро день народження, можу щас дати. Купи свій подарок до дня народження.
Так, дід, не триди лучше.
Чого?
Сиди мовчки, не нагадуй мені про таке діло.
Чого?
Не хочу я днів народження, вже не хочу.
То я тобі на подарок хотів дати.
Та який там подарок, дід?
Чого?
Ой, лучший мой подарочок.
Ну як? Ось я.
То, да, я кажи.
Я. І ось морозиво.
Правильно, дід, да. А він ще й про подарки мечтає. Я щось про них не мечтала, ніколи не мечтала.
Та ти що, та ти.
Що я должна купити? Я откуда знаю? Попробуй щось одне купити. Як усе надо, а одне купити. То лучше не надо.
Хоч одне. <laughs>
Геть і одного не хочу. Мені тут так добре в кущах сидіти, що я нічого не хочу.
Да, то ж сиди.
Оце я тут буду сидіти, поки геть і не винесуть мене звідси.
Ага. Да. Розмічталась.
А як ти? Що тут і тут і закопають на подвір'ї? Чи що?
Та живи ще, юбай.
Та коли же ж кінець же ж прийде, він же ж отак іде, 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 і отако тільки раз і кінець.
Ну то колись.
І такого не буває, без кінця не буває.
А там я дивився в Ютубі. Батьки сина свого десь у дворі поховали.
Ну, правильно зробили, що мене дожді з двору виносить.
Але ж це надпис, ну, що там чим воно кончилося, так і я не дивився.
Чого мене довжні з двору мого виносить? Я, так, я проти теж.
Ну, то ж.
Я буду держатися кігтями, не піду нікуди. <laughs> Так, ну ладно, давай, дід, будемо пробувати, бо морозиво.
Так, ну що, все. Буде вечерять, давати мені.
Да, де є вечеря. Давай.
Давай. Всім пока.
Смачного всім. Да, давай.
Цілий день не поймеш, як виключати.
Через 2 часа. 2 часа є, 2 часа немає.
Через два. Бо я щось не можу, не міг уловити, то є, то є, то нема, то є, то нема.
2 часа є, 2 часа немає. З твоїм світом вони вже теж такі обнаглівші вже. Ох, знову на війну все списують. От кому війна, а кому.
Мать.
Так, дід, що ти оце його накопав стільки?
А,
Моє хватить.
це як факт.
То нахрена нам стільки всього часника?
Тут продавати буде.
Кому?
Ого, найдем.
Бач, він успів вирости, ото як були дощі, як були дощі весною, бач, він тоді вирізав.
У кого не вродило, тому продамо. Ну да. То що ж ти хочеш, не полива ціле літо, ні одного доща не було.
Ні, ну та доща непонятно не було, ну він успів оте вхватить влагу, щоб було влаги багато.
Да, що було.
То. Боже, нафіга нам стільки часнику?
Та й так спасибо, що є.
То ти ж знаєш, що я не можу часник їсти, а ти його весь поїси.
Нічого я найду, перечистим, найдем покупця, на крайній случай здам.
Найдеш клієнтів знайдеш, да? Ну ти та здаси хорошо, бо він мені не пішов часник уже, їла, їла, тепер не можу вже, все.
Оставим скільки там я.
Так що, дід, на насіння оставимо, щоб посадити. Скоро вже й садить буде.
Бо не всіх людей він уродив.
Да.
Я ж ті кажу, що люди воно копають гнилий. А це слава Богу.
Глянь.
Хай не такий крупний, ну зато він сухенький і хороший.
Та диви, який він, там і менший, і великий є. І великий, і малий.
Да, і головне зубки.
Ні, ну він гарний.
Туди зубки, чотири зубка на головку.
Да, по чотири зубка. Це ж хороший сорт такий. Так, надвигається на нас спека.
Буря.
Спека. Цей ближчий тиждень буде дуже спекотний.
Ага. Сьогодні часник, завтра цибулю вириємо.
Да, цибулю треба забрати, бо їй гамплик буде. Я її сьогодні одну пішла, думаю, попробую. Земля така гаряча, я вирвала, а вона аж кипить та цибулина. Її треба витягти, положити десь у холодку. Хай вона дойде, а потім уже на горіще пізніше, бо вона звариться, запечеться і гамплик цибулі буде.
Ну да. Да.
І в оцій землі гарячій теж вона нічого хорошого не вистоїть.
Не.
Так, а так він не рветься, то ти копаєш, він так не можна його.
Тут я так лучше, легше набагато.
А може й так він розростає.
Я. Та да, попробуй. Буду я ще той.
Ну, та я рвала тобі ото то дуже не хоче він вилозить.
Важко рвати. Я так я ось підрихлив, раз та й витягнув.
Коротше, його, я бачила там люди у Ютубі, оце вони йому зараз нічого не роблять.
Ну.
Він лежить з бадиллям, аж поки не засохне все хорошо.
Угу.
А потім вони його чистять. А ми його завжди зеленим обчищали. Так все одно лежав аж до нового.
Ну да. То давай яка разниця, попробуємо. З бадиллям хай лежить, улежується, натягує ще з бадилля.
А він вроді ж тоді оця, да, із соки ось його, ще він трохи там сирий, і вони.
Ось о, я можу як отей раз робив, помниш, отако тільки тик.
Не треба взагалі.
Ну то все, воно росте у садку і хай лежить.
Вообще не треба. Да, хай він поки лежить.
Буде дощ, пленкою накриє.
Та дощів не обіцяють наперед на тиждень.
Ну, якщо я.
О, так що хай він так і лежить, а потім взять пообрубувати, та й усе.
Де, що поганий часник хороший, нормальний.
Та часник, та ти що, часник хоч на виставку.
Воно, я ж кажу, копали, то гнилий.
О,
Береш руками витягнув, о, гниль тут, а часнику нема.
глянь, як стоїть угору ось оця. Вже пора копати. І та вгору оного прямо.
То да.
Ой Боже, як гляну, аж страшно, стільки часнику, ще такий гарно, щоб комусь може надо.
Будем питати, напитувати, весь той купе, в кого не варить.
Да. Не знаю, в цьому році все дороге таке буде.
То понятно.
Може, ще будемо на картоплю міняти.
То да, а що?
Так що ростили, ростили, маємо право, що схотіть, та й зробити з ним. І ще посадимо латку.
Я з тобою согласен.
Латку. А цю латку якось пересапати у цьому і накриємо цею. Як вона називається?
Кльо.
Ні, та якою пленкою?
Ось сюди. Попробуй його вирвати, чекать коло нього.
Та ні, не вирвеш.
Ага.
Агроволокном чорним закриємо, а потім уже пізніше, в кінці літа, клубніку посадимо.
Так. Ну, де, половину брав, ну все скільки буде.
Та ну.
Ну ні.
Та правильно, нащо ж його більше садить? Може, вже буде менше його садити.
Ну, побачив, як цей год він піде.
Смотря куди да. Оставиш собі щось трохи, а то на насіння, а великий то можна й десь сплавити.
То да, то.
Так, ладно, дід. Хорошо, продовжаємо, да?
Да, спію я до вечора викопати.
Та стільки тут його осталося, ще на 15 минут та й не буде.
Тут. А я думав, ти скажеш, та я поможу, та й той.
Да. А я що, не помагаю?
Помагай?
Чу, ти чо, дід?
Ну, давай, бур'ян хоч рви.
<laughs> Та й бур'ян не ріс. Де він той бур'ян?
Тут чисто, диви, що ж я тут два рази просапав.
Хіба що як підуть дощі, хіба як підуть дощі, тоді почне бур'ян рости, а зараз він не росте. Картопля запеклася, все запеклося. Так, ладно.
Що, ти вже пішла?
Да, ось мої три рядка картоплі ранньої. Ну, там ще непогана й картопля. Ну, її тільки три рядочка ось. Раз, два, три. Так що мені.
То якраз на насіння.
Да, на насіння. Я її їм уже.
Ну і.
<laughs> Буде те насіння, чи доживемо до того насіння. Ой, дід, та щось та буде.